W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami i z Duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І як він благословив їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри, у сороковий день після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа ми святкуємо урочистість Вознесіння Господнього. Наш Спаситель Ісус Христос зійшов з неба на землю, народився, жив, працював, терпів, навчав людей, мучився, страждав і помер ганебною смертю на хресті і воскрес на третій день, виконавши свою місію на землі, повернувся до неба, вознісся на небо. Сьогодні, в урочистість Вознесіння Ісуса Христа, будемо роздумувати про такі пункти. Перший, коли Ісус Христос вознісся на небо. Другий пункт, з якого місця вознісся на небо. І третій, для чого вознісся Ісус на небо. І відповідь така. На сороковий день після свого славного Воскресіння Ісус Христос вознісся на небо. Протягом всього того часу, тобто сорока днів, Ісус знаходився на землі зі своїми учнями. А для чого Ісус Христос після свого Воскресіння сорок днів знаходився на землі серед своїх учнів? Для чого? Для того, щоб апостолів і учнів своїх зміцнити у вірі про своє Воскресіння. Апостоли тоді ще не були так твердо переконані у велике чудо Воскресіння Ісуса Христа, а тому сумнівалися про Воскресіння Ісуса. Навіть апостол святий Тома, коли інші учні сказали йому: «Ми Господа бачили», то він відрік: «Якщо я не побачу на його руках знаків і цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». Так читаємо у Євангелії. Щоб переконати апостолів про своє Воскресіння, Ісус залишився на деякий час на землі. Часто Ісус їм показувався, дозволяв дотикатися до себе, розмовляв з ними, навіть і їв з ними. Ісус сорок днів після свого Воскресіння знаходився на землі для того, щоб апостолів освідомити в справах спасіння. Розмовляв з ними про Царство Небесне і водночас повчав їх про все те, що їм було потрібно знати. Повчав, як мають керувати Святою Церквою Божою, як проголошувати людям Святе Євангеліє. А з якого місця вознісся Ісус на небо? Вознісся Ісус на небо з гори Єлеонської, Оливної, на якій був початок його великих страждань. Не безпричинно з того місця гори Оливної вознісся Ісус на небо, бо Він там важко страждав. Там Ісус пролив кровавий піт, там зрадив його Юда, там Ісус був спійманий і зв'язаний. Гора Оливна напоїлася кров'ю Ісуса і була свідком Його смертельного смутку.
І тому гора Оливна мала бути свідком Його слави. Отже, для нас наука така, що дорога до неба веде через страждання, терпіння, хрести і умертвлення. Ось усіх нас все це чекає у нашому земному житті. Дорога терпіння є дорогою життя, сказав святий Вернард. На горі Оливній молився Ісус багато разів, про що свята Євангелія виразно згадує і додає, що вночі Ісус перебував на молитві. Чи знаєте, дорогі в Христі, як молився напередодні своєї смерті Ісус Христос? То ставав на коліна, то падав на обличчя. Отже, гора Оливна мала стати свідком славного Вознесіння Ісуса на небо. Для нас, людей, є гарна наука, що молитва прокладає нам дорогу до неба. Людина весь час знаходиться в небезпеці смерті, прикростей та хвороби. Особливо тепер панує по всьому світі страшна хвороба, вірус, корона, ліків немає, люди помирають. Терпить людина тепер теж і переживає кожний. Людина терпить на тілі і терпить на душі. Терпить, бо сама собі шкоду завдає. Терпить, бо навіть найближча і найдорожча особа може бути причиною терпіння або навіть і нещастя. У тих терпіннях є тільки одна оборона, один захист. А цією обороною, цим захистом є молитва до Бога, яка може людину врятувати, вилікувати і потішити. І це повторюється щоденно, щогодини, і не з однією людиною, а з багатьма.
Можна зрозуміти побожного царя Давида, який був могутнім і щасливим царем, але говорив часто: свої очі я зводжу до гори, звідки прийде мені допомога від Господа Бога. Так є, дорогі в Христі, молитва – це крик, це зойк зболілого серця, яке має велику надію, що звідти, згори, з неба, від Бога прийде людині допомога. А тому Ісус вимовив золоті слова: просіть і отримаєте. Деякі люди говорять: я молився і просив Бога, але Господь Бог мене не вислухав. Коли нас вислухати, це вже справа Божа. Наша справа молитися і просити. На це такій людині відповідає святий Яків апостол в Святому Письмі: ви просите та не одержуєте, бо зле просите. Чому недобре просите? Не вислухав тебе Бог, бо недобре молився ти. Молися тоді з усього серця, з глибини душі, а будь певний, що здобудеш серце Боже. Бо легше здобути серце Боже, ніж серце людське. Чому? Бо Бог є найліпший Отець Небесний, і кожна гаряча молитва побуджує Його до вислухання нас. Ісус Христос каже: і все, чого проситимете з вірою в молитві, одержите. Читаємо у Святій Євангелії від Матея, двадцять перший розділ. Це переконливі слова. Все одержите, все вам здобудеться, і збудеться, і дасться. Наведу вам, дорогі в Христі, один приклад з життя Ісуса Христа.
про який є записано у Святій Євангелії. І от одна жінка, що дванадцять років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі Ісуса. Казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю одежі Ісуса, то видужаю. І видужала жінка. Ісус же, обернувшись, запитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: Вчителю, бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся? Отож стільки людей до тебе доторкається, а хто може знати, хто до тебе доторкнувся? А Ісус, як Бог, знав, хто до нього доторкнувся, з глибокою вірою, бо сила з нього вийшла, як читаємо на сторінках Біблії. Подібно і Бог Отець у небі ангелів питає: хто до мене молився? Йому відповідають ангели: стільки же людей до тебе, Господи Боже, молиться. Ні, відповідає Бог Отець, хтось серед тих молящихся так гаряче молиться, що я пізнав зворушення душі його. Що це означає, дорогі в Христі? Багато доторкалося Ісуса, але без віри і живої надії. Механічно ми молимося, правда? Так буває. Жінка хвора один раз доторкнулася одежі Ісуса з великою вірою, що видужає, і тієї ж хвилини видужала, бо сила з Ісуса вийшла. Дорогі в Христі, Ісус закінчив свою місію на землі, ради якої був посланий Отцем Небесним. Ця місія Ісуса Христа, як посланця Божого, розпочалася в яслах Вифлеємських.
В холоді, в голоді, в бідноті, а закінчилась на хресті страшенною смертю. Вмираючи, Ісус сказав: «Звершилось». І так, за престол Христа Бог дав Ісусові престол величності. За терневу корону дав корону слави. Замість товариства злочинців, лотрів, розбійників дав хори ангелів. Замість богохульників дав безліч духів благословених. Так і нам заплатить Бог за ті наші молитви, за наше відвідування святого храму, за нашу сповідь, за сакраменти, які ми приймаємо, за молитви, що ми щоденно їх відмовляємо. Ісус вознісся на небо, щоб ми мали праведного заступника перед Небесним Отцем. Христос завжди живе, щоб заступатися за нас. Він віддав своє життя, щоб нас визволити, відкупити з ярма диявола. Ісус заступається перед Небесним Отцем за наше вічне життя. Нам є приготовлене місце в небесах. Тут, в цьому готелі, якийсь час поживемо і хочемо, не хочемо, будемо змушені цей світ залишити. Деякі навіть несподівано залишають, хоч і є молоді, здорові, енергічні, крепкі і багаті. Буває, що внучка вже на цвинтарі лежить, а бабуся ще живе. Дорогі в Христі, брати і сестри, Ісус Христос хоче, щоб ви, батьки, старалися про спасіння, про вічне життя для своїх дітей, яких нам дав Бог.
Діти наші – це наші квіти, квіточки. Доглядайте їх, дорогі батьки, ведіть їх до Бога, підливайте їх, ці квіточки. Діти наші – це рози і троянди, незабудки і гладіолуси, хризантеми і лілеї, тюльпани і нарциси, фіалки, георгінії і ромашки. Підливайте ці квіточки, такі гарні, красиві, молоденькі, це ваші діти. Дорогі батьки, діти – це наша радість, багатство і наше майбутнє в старості, допомога. Доглядайте своїх дітей, вчіть їх, пильнуйте, піклуйтеся дітьми, щоб отримати нагороду у небесній вітчизні. Ісус дуже любив діточок, це ми бачимо на образах, читаємо Євангелії. Притуляв їх до себе, благословив. Благословив теж матерів з дітьми на руках. І тепер теж Ісус діточок любить, їм благословить. Тільки їм не забороняйте приходити до Ісуса. Не забороняйте. Ісус – це той, хто просить за нас Отця і приготовляє для нас помешкання в небі. Кожному з нас є ключ до небесного мешкання, приготовлений, але потрібно на цей ключ заслужити своїм життям, хоч і трудно, хоч і ми хворі, нещасні, бідні, немічні, але в небі будемо щасливі, якщо будемо старатися. Дорогі в Христі, сьогоднішню науку закінчимо словами великого святого єпископа і вчителя церкви святого Августина. Разом з Христом часто звертаємо свої думки до неба, щоб ми колись могли увійти до вічної радості, до неба. Завжди пам'ятаймо, що разом з Христом не може увійти до неба ні гордість, ані пиха, ні зарозумілість, ані пожадливість, ні розпуста, ні проступки. Грішна людина, яка не примирилася з Богом перед смертю, не була до святої сповіді, не може увійти до неба. Сьогодні в свято Вознесіння Ісуса Христа обіцяймо Богу, що будемо старатися жити в дусі віри, миру, злагоді, виконувати заповіді Господньої церковні, виконувати їх в дусі любові, то тоді почуємо ті радісні слова Ісуса Христа на страшному, справедливому Божому суді. Прийдіть до мене, благословені Отця мого Небесного, отримайте Царство Небесне, приготовлене для вас від заснування світу. Амінь. Дорогі в Христі, стараймося працювати над собою. Маємо душу безсмертну, це великий скарб, даний нам від Бога. Любімо Ісуса Христа, часто до Нього звертаймося. Якщо ми брудні на душі, гріхи маємо, ідімо до цього доброго Ісуса, лікаря, покажімо Йому своє серце. Ісус приглядається до нашого серця на святій сповіді, нам співчуває і нам прощає. Нехай добрий Ісус Христос нам благословить, щоб ми могли святобливо жити, побожно померти і бути щасливими у вічній вітчизні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую вам, дорогі в Христі, за вашу увагу. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!